На, смачного. Коротше, з Кароліною зараз їмо гранолу. Тут стався такий прикол, зараз розкажу про цю гранолу. Кароліні кажу, дивись, тато буде їсти ось таке. Вона так дивиться на мене, дивиться. Не розуміє взагалі, що відбувається. Каже, тож ти мав давати пластівці, типу такі звичайні, круглі, чи там кольорові. Я їй показую цей малюнок, тут пише гранола, каже, будемо їсти, бо я теж таке буду їсти. Вона, так це корм для хом'яків. <laughs> Вона мене так розсмішила тим. Хоча воно дійсно так похоже. Хомячків теж наших є і бананчики такі нарізані, і всякі різні такі цукатики. Ну що, але справді гранола оця прикольна, ми, я вже її їв. Кароліна перший раз боялася, на сьогодні каже, зроби мені теж таку гранолку, я тобі досиплю, якщо сподобається. Смачна? Так, Каролінка перекусила і пішла ще подивитися мультики декілька хвилин, тому що зараз будемо збиратися вже помаленьку в садочок їхати, відвозити її. На вулиці похолодало, і то так нормально, вночі було аж десять градусів. А це вже не тепло, вже все, вже прийдеться перезуватися на штани. Каролінка піде, напевно, там в лонсліві. Не знаю, сонце буде, але вже, вже все, вже по теплу, вже і по бабиному літу, і по всьому. Зараз ще сталася одна така інтересна штука, не можу зрозуміти чого. Раніше такого ніколи не було. І це останні два рази, як ми міняли воду в акваріумі, таке стається. У нас почала іржавіти вода. Ми поміняли воду повністю і на другий день проснулися, і весь акваріум був в такому от нальоті, як на будинку Красті Крабс. Потім я його ще раз помив, вимив добре. І дивіться, знову починається цей наліт. Хоча не на другий день, а десь вже пройшло три-чотири дні і помаленьку починає Красті Крабс отак от Покриватися нальотом з цього боку трошечки. І при тому, що все працює. І фільтр працює, і рибки, здається, ті, тому що ми як були в зоомагазині, вони ж плавають у ці рибки, від них не мало би бути такого нальоту. Ми думали, що раніше був тут сомик і равлик, вони ніби це все чистили. Просто їх вже нема, лишились тільки ці рибки. Але виходить так, що це, скоріш за все, щось у воді. Тому що ми воду наливали з крану. Але ми завжди користувалися водою із крану. Чим пов'язаний такий наліт, можете написати в коментарях, хто стикався з такою от проблемкою. Просто не знаю, чи це добре, чи не добре для рибок, чи це від них іменно такий наліт, чи це реально, ну, щось в воді знаходиться, те, що ми набираємо з крану і фільтрується, і нічого не допомагає. Фільтр працює без перестанку, воду міняємо вчасно, годуємо вчасно рибок. Може, в них якийсь період такий в тих рибок, так як знаєте, є деякі півники, що одні нормальні, а інші півники роблять бульбашки. У нас вже був просто півник, ми знаємо. Але щоб такого нальоту коричневого ще не було. Коротше, Каролінці сподобалася гранола, перекусила, розсмішила мене. Так, ну що, погнали. Добре, що хоч дощу нема в тій львівській погоді. Так, іграшки бере якогось такого єдинорожка вчепила і ще там шукає, кого буде брати. Вона завжди бере якусь одну іграшку. Ну, це брелок, це просто вона каже, вчепи мені на замочок, вона не загубиться, а якусь іграшку зараз вибере. Тільки тут, як завжди, в нас з самого ранку, поки збираєшся, то іграшка вибирається чуть не півгодини. Вона просто зацікавлена одним мультиком, її недавно знайшов. Це називається «Макс і напіврицарі». Типу як Король Артур і рицарі круглого столу, але це Макс про дітей, які хотіли стати лицарями. Так, і що ми беремо на цей раз? Так, треба брати щось одне, Каролінка. Або лабубу, або єдинорожка. М? Подумай.
Я хочу взяти два.
Два взяти хочеш. Ну, добре, тоді їх покласти в портфель, добре? І якщо ти ними не бавишся, то вертаєш назад ті лабубу і єдинорожка, добре?
Угу. Ага.
Добре, бачу, ти не виспалася, ні? Давай, клади. Окей, давай.
Так, все, доцю ми вже завели. Щось вона була така сумна. Знаєте, деколи заводиш дитину, вона така щаслива. Ну, в хаті була щаслива, брала іграшки. Вивів її, їхали, вона щось розказувала, приїхали в садочок, вона вже така сидить, надута. Я кажу, що надута? Що сталося? Щось не так? Вона, м-м, я не хочу спати. Кажу, ясно, одна й та сама проблема. Ми просто її не ложимо спати, а в садочку її ложать спати. Я кажу, ти можеш просто полежати. Не спати будеш, просто будеш лежати. Вона добре. А потім приходиш її забрати ввечері, питаєшся, що вона там спала, не спала. Вона сама перша заснула. Ну, так само, як от деколи кладеш її ввечері спати, і вона все робить для того, щоб тільки не заснути. Хочу пити, хочу в туалет, хочу сир, погладь мене, розкажи казочку, можна п'ять хвилин з вами полежати. Вже все зробив повністю, виконав весь список бажань. Потім кажу, можна, Каролінка, я вже піду лягати спати? Вона, ну добре. Все, я ліг, лежу, ну вже ти, ти, тихо, тишина. А вона така, тат, тат, я кажу, що таке? Вона, я не хочу спати. Я кажу, то добре, то не спи, просто лежи. Вона така, добре. Я такий думаю, добре. Я тільки чую, шш. Дивлюся в то ліжечко, а вона вже заснула. Той нічничок виключаю, іграшки всі пластикові, які біля неї є, я забираю, лишаю тільки м'які, ну, щоб вона не поранилась, бо вона деколи любить тако пригорнути їх до себе і заснути, потім відбиваються ті всі іграшки пластикові. Тому пластик обов'язково треба забрати, ну, щоб не поранились, бо деколи пластик буває і гострий, ті іграшки, там всякі хвости тих динозаврів і тому подібне. А м'які ці Hello Kitty всякі, то я залишаю. Так, тут ще знайшов таку от іграшку, кулька. Як питаєте, кому ця кулька іграшка нова буде? Зараз подивимося, чи хомячки їм сподобається кулька, бо я в деяких відео бачив, що вони дуже люблять за кульками бігати і бавитися. Далі пішла мити голову, зараз будемо направлятися в епіцентр, тому що треба пересадити наш вазоночок, ну, коротше, в нову вазу. Треба купити нову велику вазу, бо він же там не поміщається. Він за літо виріс нам ще більше, він був такий якийсь невеличкий, а тепер, ну, коротше, дуже сильно підріс, бо був на балконі, на сонці. Меланінки нахапався вітамінки Д, от, тому виріс і треба його пересадити в щось більше. Навіть хомяки вже забираю додому, бо вони в мене були на балконі, щоб не шуміли. А тепер похолодало і забираємо їх додому. Ну, давайте. Нова іграшка для хомячків. Дивіться, що я маю для вас. Кульку. Будете бавитися?
Можна побавитися, біжіть. Як завжди, перша вийде сіренька, бо вона не боїться нічого, вона обнюхає, чи все безпечно. І йде бавитися. Біжи, біжи, це кулька. Добре, що вона така велика, вони її не проковтнуть. Бачу, вже і чорного зацікавило. Вже будуть бігати, бавитися. Я думаю, класно її взяти, наприклад, сюди на землю, котити, щоб вони з нею бігали. А що, злякалися? Не бояться, бо коли говориш на телефон, то вони слідкують, що щось не так, що не, не все тихо. Побігли в хатку, вони спали, напевно. Не хочете кульку? Дивіться, яка класна. Її можна котити, бачите, отак бавитися. Я помив, вона чистенька. Ну, її кусати не вкусити, бачите, але котити можна. Дуже класно. Не хочуть. Не сподобалася іграшка, так? Так, поки вони там то все принюхуються до того м'ячика, щось вона не хоче. Хоча от як руки поставлю, вона виходить, нюхає мене. О, понюхала, облизала, зрозуміла, хто тут є. Вона завжди руки нюхає, вони по запаху відчувають, хто прийшов. Вони знають, якщо Кароліна приходить, вона їх зразу в руки хапає і ними бавиться. То вони трохи доцю бояться. От чого я називаю, що ця труба – це туалет, вигрібна яма. О. Тут є ці дирочки, і постійно треба от їхні відходи чистити, мити, щоб було в хаті свіжо. І оце мити. Але бачу, що так, тільки тверде, рідкого нема. Добре. Кульку будете бавитися, хлопці і дівчата? Бо я заберу, і не буде кульки. Справді не сильно приємний запах, коли вони тако стоять, і тут трубу вже повністю так загадять, що її треба знімати і чистити. Ну, зараз можу сіреньку взяти, хай вона ще помиється в тій ванночці, хоча ванночка ще не прийшла. Ну, деколи оце бісить, коли ти замовляєш якусь класну річ і хочеш, щоб вона прийшла вже, а з тих всіх китайських сайтів, поки вона приїде, тих два чи три тижні. От, Кароліна вже постійно питається, коли-коли вже воно то буде. Ну, надіюся, що скоро буде. Просто ми ще там познаходили ще всякі прикольні аксесуари для хом'ячків. Я такий сижу, думаю, зараз, якщо знов замовити, знов чекати десь треба цілий місяць. Так, і тут ще попрали ось ці з юску колечка. От.
І одне колечко розв'язалося в пральній машинці. Треба буде зараз по дорозі заїхати ще в Юск, докупити сіреньке, головне по кольору вгадати і купити ту вазу. Так. Ну, тепер чекати треба. Квіти ще поміняти, бо квіти вже, бачите, посохли, треба якісь нові. Наталя любить кожен раз якісь новенькі. Мені подобалося, як попередній раз тут був соняшник. Я думав, він у нас розростається великий, будуть там насіння, можна буде дати навіть тим хом'ячкам. Їм дуже подобається кабачок, брокколі. А от соняшник величезний ми ще їм не купляли. Можна було типу купити кусочок такий зламати. Цікаво, я думаю, що вони би лускали його, бо їм кабачок і брокколі заходить на ура. Це для них якийсь мега смаколик, що вони бігають в захваті. Бо, наприклад, насіння просто сімочки кидаєш. Ну, типу, їм подобається, вони там носять за щоками, але не так, щоб прийшли, понюхали, а, знову насіння і пішли. Хочуть щось нове, хочуть щось смачне, солодке, таке як Кароліна. Так, пісочок ми ще трохи зберегли, хоча вони, бачу, трошки тут за навіть минулого разу понаробляли. Є така лопаточка продається, щоб просіювати. Ну, пісок просипається, всі відходи можна висипати, щоб воно було чисте. Ну, прийшов час їх покупати. Сіренька, ходи. Будемо купатися. Іди сюди, ходи сюди, в колечко. Вона любить, коли заходить в кільце і розуміє, що вже її хочуть брати. Бо коли вона от під захистом, що зверху, типу дах, то вони бояться. Ходи сюди, сюди заходь. Це, щоб бігати. Я тебе візьму. Та, я тебе візьму на ручки. Ще не хочу. Ходи сюди, сюди. Втікла. Ну, можна простіше робити, бо я думав взяти її на ручки, добре. Бачите, тут навіть вміщається у нас хатка. Ну, чорний він такий, що може покусатися. Вчора Наталю покусав той чорний. Ну, виходьте, будете митися. Так, тут купа насіння, бачите. І цукат ще якісь знайшли. Все, мийтеся. Мийте, мийте шерсть. Чорному найбільше треба. Я їх закрию поки що, бо вони звідси вилазять. Так, хай собі побігають. <laughs> Вилізла, ходи. В хатку. Один є. Давай, вилазиш? Чорненький. Той гризе. Ходи, сіренька, виходь. А ти ходи сюди. Дивіться, один одного знайшли. Через клітку.
Ті жовті зуби маєш. Може, тобі треба їх почистити? Все, вже відправив її назад в свою хатку. Трошки помилися. Вони зараз тим піском будуть там вимиватися. Коротше, їй щось тут в цій клітці не сильно подобається в переносці, бо ми їх в ній купили і їм, я так розумію, незручно, мало місця. Пісок ще хай потримає. Приїде ванночка, я думаю, що я її десь розміщу тут, вже в клітці, бо вона невеличка буде така, як ця хатка. І, о, бачите, як миється, один другого миє. Їм просто комфортно в своїй клітці, бо вони вже тут освоїлися. Так, вернулися ми вже додому, дивіться, кого забрали. Каролінку із садочку. В епіцентрі довго не находили, дивимося на годинник, а нам бракує часу, тому що в нас сьогодні йде на підготовку. Ти сьогодні будеш вчитися. В тебе, напевно, буде цифра яка? Як ти думаєш?
Два.
Два. Точно, цифра два буде. Коротше, ми горщика не вибрали, бо горщики були занадто якісь дорогі, майже по тисячу п'ятсот, по дев'ятсот, по сімсот гривень. Ну, вирішили лишити поки що той, що є. Може, хіба знайдемо або в інтернеті замовимо щось дешевше. І тільки приїхали, і ще щось поламалося.
Ой.
Тепер знов треба буде шукати, оце дійсно треба буде, бо горщик на вазонок, ну, типу, так собі, а оце треба.
Давайте я вам покажу.
Та, зараз Кароліна покаже, бо я роззувався і провалився. Коротше, сів на цю от пуфіка з юску і все поламалося, дивіться, от в кругову. Лишився тільки оцей от кінчик. Треба буде викидати, ми це викинемо, тому що можна порізатися.
Боже.
Бачиш, все. Отак тато і провалився. Оце я тобі віддаю. Оце на, тримай.
Це моє буде?
Та, це твоє буде, такий пуфік будеш мати, а це я викидаю. Тільки тапочки звідси витягнути треба, чуєте? Я так дивлюся, ми так їздили за білим горщиком. А чого не горщик? Глянцевий. Такий, як майже ми вибирали. <laughs> Наталя засміялась. Ні, тільки тапочки звідси витягнути і можна вже то викидати. Знали би скоріше, то я думаю, що в епіцентрі би вже подивилися і за пуфіками, тому що тепер пуфік треба. Теж можна все по інтернеті вже подивитися, бо туди-сюди їздити, часу купу тратиш, бензини, нервів. Так, окей, все, з тим пуфіком папа у нас буде новий. Хоча я дивився, в Юску вони ще є такі самі, чорно-білі, але Наталя любить щось змінювати. Так що у нас в коридорі буде щось інакше.
Розбуди.
Що, розбудили тебе? Кароліну розбудили. Вони якраз вставали і йшли їсти. Але Кароліна встигла за той час, поки встала, поки ми йшли, з'їсти котлетку. Ти голодна чи ні? Бо на підготовці треба багато сил.